Молоко — це справжній дар природи, який здавна годує і підтримує селянина. У кожному господарстві, де є корова чи коза, свіже молоко — це не просто продукт, а частина щоденного життя. Але кожен, хто має справу з ним, добре знає: молоко — дуже ніжна річ. Воно не любить ні спеки, ні бруду, ні затримки після доїння. Щойно пройде кілька годин без догляду, і вже з'являється кислуватий запах, зверху утворюється плівка, а вранці замість солодкого питва — кисляк. Саме тому наші предки завжди казали: молоко любить чистоту й холод. І це правило залишається актуальним навіть тепер, коли в кожній хаті є холодильник. Сучасні господарі часто не задумуються, що зберігання молока — це ціла наука. Здавалося б, прості речі: подоїв, поставив у банку, поставив у холодильник і готово. Але ж ні. Якщо посуд погано вимитий, або якщо корову доїли не зовсім чистими руками, чи навіть якщо молоко стояло кілька хвилин на сонці, усе це скорочує його свіжість у кілька разів. Молоко дуже швидко вбирає запахи, воно реагує на температуру і навіть на те, в чому стоїть – у склі, алюмінії чи пластику. Тому досвідчені господині знають: як тільки надоїли, відразу процідити, перелити в чисту банку, охолодити і вже тоді думати, куди його подіти. У селі це питання завжди було важливе, бо якщо є корова, то молока чимало, і не завжди все вип'ється за день. Частину несуть на базар, частину на масло, сир чи сметану, а решта мусить чекати до ранку. І отут починається головне: як зробити, щоб до того ранку молоко залишалося свіжим, без кислоти і запаху. Колись, коли не було холодильників, люди знаходили різні способи. Одні тримали глечики в колодязях, інші ставили банки в холодну воду чи в льох. Хтось навіть клав у молоко чистий корінь хріну або срібну ложку. І хоч сьогодні ці методи здаються дивними, але багато з них працювали не гірше, ніж сучасні технології. Свіже молоко — це не тільки смачний напій, а й показник порядку в господарстві. Коли людина дбає про чистоту, охайність і уважність до дрібниць, тоді й продукти довше служать. Бо молоко, воно як лакмусовий папірець. Якщо десь щось недобре, воно відразу покаже. Не домив банку, дак скисне, залишив на сонці — звернеться, не остудив після доїння — отримаєш кисляк. І навпаки, дотримався правил, усе зробив вчасно, і навіть через добу воно стоїть біле, пахне свіжістю, ніби тільки з-під корови. Збереження молока – це важлива частина сільського побуту, бо в ньому не просто їжа, а праця, турбота і традиція. Колись жінки вміли визначити якість молока на око, по кольору, по блиску, по тому, як воно тече з глечика. І кожна мала свої секрети, щоб воно не зіпсувалося до ранку. Сьогодні ми маємо більше можливостей: електрика, холодильники, стерильні пляшки, але все одно головне залишається тим самим: чистота, швидкість охолодження і правильне зберігання. Бо навіть найкраща техніка не допоможе, якщо з самого початку молоко зібране недбало. У селі ніколи не викидали молоко, кожна крапля мала ціну, тому навчилися його берегти, переробляти і поважати. Бо коли ти сам зранку доїш корову, відчуваєш тепло молока на руках і чуєш його запах, тоді розумієш, що це не просто продукт, це результат живої праці. І шкода, коли така праця пропадає дарма тільки через недогляд чи поспіх. Саме тому знання про правильне зберігання молока передавалися з покоління в покоління, від матері до доньки, від бабусі до онуки. Отже, тема збереження молока – це не дрібниця, а важлива частина щоденного сільського життя. Хто знає, як поводитися з цим ніжним продуктом, той завжди матиме на столі свіже молоко, сметану й сир. А хто нехтує цими дрібницями, змушений виливати цілі банки, бо щось не те пішло. Тому варто знати не лише, як його доїти, а й як берегти. Адже, як казали старі люди, молоко не терпить лінощів і не прощає недбалості. І в цьому, мабуть, увесь його секрет: у чистоті, старанності й увазі до деталей, без яких ніяке господарство не буде добрим. Щоб молоко зберігалося довше, треба знати кілька основних речей, які не змінюються вже десятиліттями. Передусім, чистота. Молоко, як кажуть у селі, не терпить бруду й запаху. Усе починається ще з корови. Якщо вим'я не вимите, то мікроби потрапляють у молоко ще під час доїння, і тоді воно може зіпсуватися навіть за кілька годин. Тому перед доїнням завжди миють вим'я теплою водою, витирають чистим рушником, а перші цівки молока зціджують окремо, щоб вимити канали від пилу чи дрібних домішок. Потім усе залежить від посуду. У селі завжди знали, що найкраще молоко зберігається у склі або в емальованому посуді. Пластик не для цього, бо він вбирає запахи, а алюміній може дати неприємний присмак. Банки, глечики чи каструлі треба не просто сполоснути, а добре вимити содою чи гарячою водою, висушити і зберігати догори дном, щоб пил не потрапляв. Друга важлива річ – температура. Свіже молоко треба охолоджувати якнайшвидше. У старі часи, коли не було холодильників, люди ставили посуд з молоком у холодну воду, опускали в колодязь або виносили в льох. Сьогодні все простіше, є холодильник, але не кожен знає, що не можна ставити ще тепле молоко прямо туди. Від різкого перепаду температур воно може втомитися, зверху буде ніби свіже, а всередині почне киснути. Найкраще дати йому спершу охолонути до кімнатної температури, а потім поставити в холодильник. Оптимальна температура для зберігання молока від плюс 2 до плюс 5 градусів. У таких умовах воно може стояти 2-3 дні без змін. Якщо ж температура вища, то вже за добу воно починає втрачати смак і свіжість. Третє правило – не тримати молоко відкритим. Навіть якщо воно стоїть у холодильнику, завжди треба закривати його кришкою або марлею в кілька шарів. Молоко дуже чутливе до запахів, воно тягне усе від ковбаси до часнику. Якщо залишити відкриту банку, то навіть найсвіжіше молоко може набрати стороннього присмаку. Тому старі господині завжди мали чисті кришки або обв'язували горловину банки тканиною і фіксували резинкою. І ще одна дрібниця, яку багато хто не враховує. Не треба тримати молоко біля морозильної камери. Там температура нерівномірна, і воно може схопитися по краях, утворюючи неприємний осад. Далі – кип'ятіння. Це один з найефективніших способів продовжити життя молока. Якщо молоко не планують пити одразу, його варто прокип'ятити. При кип'ятінні гинуть бактерії, які спричиняють скисання, і молоко може стояти ще день-два довше. Але важливо робити це правильно, не залишати без нагляду, щоб не втекло, і не кип'ятити занадто довго, бо воно втратить частину поживних речовин і смак стане вареним. У селі завжди робили так: доводили до кипіння, чекали, поки підніметься піна, і відразу знімали з вогню. Потім охолоджували і ставили в холод. Дехто навіть повторював це двічі, вранці і ввечері, якщо молоко стояло довше 3 днів. Є ще один перевірений спосіб – пастеризація. Це слово колись було дивним для сільських господарів, але насправді його суть проста – прогріти молоко до температури близько 70-75 градусів і втримати кілька хвилин, не доводячи до кипіння. Такий метод дозволяє зберегти більшість корисних речовин, і молоко може стояти навіть до тижня. У домашніх умовах це робиться просто. Ставимо каструлю на водяну баню і контролюємо, щоб молоко не закипіло.
Це зручно, коли треба залишити запас для дітей чи приготування сиру. Не менш важливо не змішувати старе молоко з новим. Це одна з найпоширеніших помилок. Коли в господарстві щодня додають свіже молоко до вчорашнього, то воно швидше псується, бо навіть невелика кількість старого вже містить бактерії, які підганяють нове. Тому найкраще тримати окремо: сьогоднішнє в одній банці, учорашнє в іншій. Так простіше контролювати свіжість і знати, що саме можна пити, а що краще переробити на сир чи кисляк. І остання порада: не лінуватися перевіряти молоко перед використанням. Якщо воно стоїть у холодильнику кілька днів, треба подивитися на поверхню, понюхати, спробувати краплю на смак. Свіже молоко має легкий солодкуватий запах і чистий білий колір. Якщо воно трохи мутне або відчувається легка кислинка, краще його одразу поставити на вогонь і зробити сир чи запіканку. Бо чим швидше реагуєш, тим менше втрат. Усі ці поради здаються простими, але саме вони визначають, чи матиме господар свіже молоко і добру продукцію, чи муситиме виливати півбанки зранку. Молоко, як і хліб, не любить недбалості. Хто дбає про нього відразу після доїння, той не боїться ні спеки, ні часу. І тому старі селяни завжди казали: добре молоко починається з чистих рук і холодної банки. Колись, ще до появи холодильників, у селі молоко берегли як могли, і кожна господиня мала свої перевірені хитрощі. Одні казали, що найкраще тримати молоко в глиняному горщику, бо глина дихає, пропускає повітря, але не дає теплу всередині застоюватися. Інші покладалися на холод колодязя, ставили глечик у відро, обмотували мішковиною і опускали у воду, залишаючи на ланцюгу. Там у прохолоді молоко могло стояти 2, а то й 3 дні, залишаючись свіжим, ніби щойно подоєне. Такі прості методи працювали не гірше за сучасну техніку, бо головне – стабільна прохолода і чистота. Були й інші способи, які передавалися з покоління в покоління. Наприклад, у деяких селах у молоко клали шматочок чистого хрону, тоненький свіжоочищений корінець. Вважалося, що хрін не дає бактеріям розмножуватися, тому молоко не скисало навіть у спеку. Дехто додавав щіпку солі, дуже мало, щоб не зіпсувати смак, але достатньо, аби трохи затримати процес скисання.
Інші господині тримали банки з молоком у холодній річковій воді, ставили відра під містком або біля джерела, де вода постійно рухається. Це було особливо зручно влітку, коли спека не давала продуктам стояти навіть день. Ще один старовинний спосіб – тримати молоко у льосі, але не просто поставити, а правильно розташувати. У глибині льоху завжди була найстабільніша температура, тому господині виставляли там полиці з глечиками, накритими марлею чи полотном. Дехто ставив посуд у пісок або закопував частково в землю, щоб не було різкого перепаду між теплом і холодом. У деяких хатах робили навіть спеціальні молочниці. Це ніші або маленькі комірчини біля північної стіни, де було найпрохолодніше. Туди ставили не лише молоко, а й сметану, масло, сир. Усе це дозволяло тримати продукти без електрики і не хвилюватися, що щось зіпсується. Бабусі добре знали, що свіже молоко має свою силу, але якщо його вчасно не охолодити, то вся праця пропаде. Тому часто, коли треба було піти в поле чи на город, жінки ставили посуд із молоком у відро з водою, накривали мокрим рушником і залишали в тіні. Вітер і волога створювали природне охолодження, так як тепер працює холодильна камера. Навіть у гарячі дні молоко могло стояти до вечора без змін. А якщо воно все ж починало трохи підходити, то з нього відразу робили сир чи кисляк. Ніхто не чекав, поки воно зовсім скисне, бо в селі нічого не пропадало, усе йшло в діло. Цікаво, що колись навіть металеві предмети використовували для збереження молока. Наприклад, у деяких родинах клали у банку срібну ложку або монету. Люди вірили, що срібло має очищувальні властивості, і воно справді трохи сповільнювало розвиток бактерій. Подібні прийоми вважалися дідівськими хитрощами, але багато з них мали цілком логічне пояснення. Бо коли немає хімії й холодильника, то кожен природний засіб – це допомога. Є й старий народний спосіб, який часто забувають – кип'ятіння і заквашування. Якщо господиня знала, що не встигне використати молоко вчасно, вона не чекала, доки воно саме скисне. Сучасні господарі мають змогу користуватися холодильниками, стерилізаторами, герметичними кришками, але навіть сьогодні багато хто повертається до старих методів, бо вони прості, безпечні і природні. Наприклад, тримати молоко в глиняному посуді в холодильнику – це не лише красиво, а й практично. А додати шматочок хрону чи ложку сметани – це все ще працює, навіть у 21 столітті.
Бо народна мудрість не старіє. І якщо наші бабусі зуміли зберегти молоко без техніки, то ми тим більше можемо навчитися поважати цей продукт і не дозволяти йому пропадати. Підсумовуючи все сказане, можна сміливо сказати: довге зберігання молока – це не випадковість, а результат уважного ставлення до кожної дрібниці. Якщо в господаря чисте місце для доїння, вимита посудина, прохолода і порядок, то й молоко віддячує. Воно стоїть біле, без запаху, смачне і приємне. Але варто лише раз знехтувати, залишити на сонці, забути про чисту кришку чи не охолодити вчасно, і вся праця пропадає. Саме тому старі люди ніколи не поспішали, коли йшлося про молоко. Вони знали, що воно не прощає недбалості. Головне правило для кожного, хто хоче, щоб молоко стояло довше: чистота, швидкість і холод. Після доїння не можна тягнути. Треба відразу процідити через чисту марлю або сито, перелити в посуд і охолодити. Якщо є холодильник, чудово, але якщо немає, треба шукати природний холод. Вода, тінь, льох, навіть мокра тканина – усе допоможе. Не можна лити свіже молоко до старого, не можна залишати відкритим, не можна тримати біля речей із сильним запахом. Це прості, але обов'язкові умови, які перевірені багатьма поколіннями. І ще варто пам'ятати, що молоко – живий продукт. Воно дихає, воно змінюється, воно реагує на кожну деталь. Якщо у хаті тепло і душно, воно швидше втомлюється. Якщо банку поставити біля печі або вікна, почне скисати. Тому господар має думати наперед, де воно стоятиме, як довго, коли його вживатимуть. Добре, коли молоко використовується щодня, на каші, сир, сметану, масло. Але якщо є надлишок, треба відразу вирішити: або прокип'ятити, або заквасити, або заморозити. Бо викинути молоко – це гріх, як казали старі люди, бо в ньому праця і благословення. У наш час здається, що все просто, холодильник вирішить усі проблеми. Але навіть сучасна техніка не допоможе, якщо саме молоко зіпсоване від початку. Тому варто тримати порядок у всьому, від стану корови до миття банок. І не забувати про ті народні дрібниці, які завжди працювали. Глиняний горщик, холодна вода, ложка срібла, шматочок хрону. Ці прості речі мають у собі мудрість століть, бо наші предки вміли спостерігати за природою і робили висновки з досвіду. Сьогодні, коли ми маємо більше зручностей, ніж будь-коли, треба не втрачати ті знання, які дісталися нам від бабусь і дідусів. Бо молоко не просто їжа, це частина сільського життя, символ добробуту і турботи. У кожній хаті, де стоїть банка зі свіжим молоком, є відчуття достатку й тепла.